Дня, друзі, вітаю вас! Сьогодні пропоную до відеообзору трирівневу п'ятикімнатну квартиру сегменту преміум люкс, яка розміщена на четвертому, п'ятому, шостому поверсі дуже класного Ж К, побудовано якісним, дуже якісно відомим будівельником будівельної компанії «Газда». У дві тисячі шістнадцятому році будинок був зданий в експлуатацію. Отже, це у нас трирівнева квартира, дуже гарна, виконана така в класичному стилі. Продається зі всім, як є, з меблями, з преміальною технікою, вбудованою. Як бачите, тут у нас духовка горіння з функцією грилі та конвекції, а також керамічна, керамічна поверхня Samsung, дводверний, двохдверний, двокамерний холодильник Samsung також. Як бачите, тут у нас коридор функціональний, облаштований шафою купе. Також в квартирі є сигналізація, відеодомофон. Будинок весь на відеоспостереженні двадцять чотири на сім. Значить, по квартирі досить об'ємний коридорчик, десь дев'ять метрів квадратних. Зліва від коридора йде у нас спальня кімната, яка містить тринадцять метрів квадратних з виходом на балкон. Кожна спальня, спальні знаходяться також на другому рівні квартири, це на п'ятому поверсі, також мають виходи на балкон окремі. Тобто маємо такий чудовий балкон і обзор, і вид на місто. Дуже багато в цьому комплексі паркувальних місць. Власник постарався, багато зелені. Навколо будинку кругом висаджені сакури, тому цей комплекс і називається сакурою. Як знаєте, Ужгород славиться японськими сакурами. Значить, вікна, вікна у нас також дуже якісні. Шестикамерний профіль, енергозберігаючий, з ролетними е, е, протисонячними жалюзями. Отак виглядає наша кухня, забезпечена телевізором, м'яким ліжком розміром метр шістдесят на два, приліжковими тумбочками, шафою, такою тумбою.
Так, ідемо далі. Зразу від вхідних дверей у нас є гостьовий санвузол з пральною машинкою ел джі на п'ять кілограм завантаження одягу. І відкривається вхід в гостинну залу, тобто це кімната-вітальня, яка об'єднана з кухнею. Кухня у нас має дев'ять, дев'ять метрів квадратних. Така гарна кухонька. Також вона дуже світла. Піднімаються ці всі ролетні жалюзі і, і відкривається гарний панорамний вид. Тут можете побачити. Моєчка. Ще у нас є посудомийна машинка, чайник. Значить, квартира у нас має індивідуальне газове опалення за рахунок е, турбокотла, газового турбокотла Вестен. З вітальні у нас є також вихід на балкон. Балкон і зона відпочинку заодно. Дуже зручно гостям вийти на балкон. Так, піднімаємося на другий поверх. Тут у нас також є підсвітки. О, тут підсвіточки також є у нас. Піднімаємося сходами на другий поверх. Зразу з правої сторони у нас іде велика ванна кімната, кутова ванна з душем, умивальник з тумбою, з підсвіткою, дзеркало, потім цей унітаз, інсталяція і біде, плюс біде. Дві сушки, одна з яких є електричною. Рухаємося далі. Тут на цьому поверсі, на п'ятому поверсі другого рівня квартири є у нас дві спальні розміщені. Одна із спалень, як бачите, зроблена під дитячу кімнату в таких розових тонах. Шкафчик, ліжечко, тумбочка, телевізор, навчальний столик. І також є у нас вихід на балкон.
З неймовірним видом. Багато паркомісць, як я вже говорив. Надзвичайно велика кількість. Будинок у нас утеплений, звісно, побудований за сучасними тенденціями. Отак виглядає наша дитяча кімната. Так, рухаємося далі. Слідуюча кімната у нас буде дванадцять метрів квадратних. Це у нас може слугувати як міні-спортивним залом або дитячим ігровою такою кімнаткою, де діти можуть займатися і спортом, гратись, розважатись. Також на цьому рівні у нас в стелі вбудована система кондиціонування повітря, яка працює на охолодження і на обігрів, що є дуже зручно, тому що повітря звідси опускається і на перший рівень квартири, тобто на четвертий поверх. Слідуюча кімната <clears throat> у нас також дитяча кімната, це вже, як бачите, для хлопчика, в таких сіро, сіро-голубих тонах. І також з неї є вихід на балкон, відкритий балкон відкритого типу, з хорошим видом на місто. Вікна у нас забезпечені москітними сітками від комах, ролетними жалюзями. Рухаємось далі. І нарешті у нас третій рівень квартири, це рівень мансардного типу. Відкривається загальна площа без перегородок, як бачите, з вікнами велюкс для освітлення і на провітрювання. Ця зона може слугувати як великою гардеробною, так і для майстерні чи бібліотеки. Або зона відпочинку. Тут можна розмістити більярдний стіл або тенісний стіл. Ну, у кого яке креативне бачення, може бути навіть і як житлова кімната. Тому що, як бачите, тут також у нас є опалення, алюмінієві батареї, що розгалуджені абсолютно по всій квартирі.
Отже, така у нас гарна трирівнева квартира. Зараз я вам ще покажу вхідний, вхідний під'їзд. Тобто, тобто е, сходові, сходову клітку. І трошки покажу вам двір. Отак у нас тут гарно. Все так на рівні. Плиточка дуже уютно, дуже чистенько. Добре працює С Б Б, прибирання відбувається систематично. Так у нас красиво з квіточками. Зараз вам покажу внутрішній двір закритого типу. Дуже великий і об'ємний він. Багато зелені, як бачите, дитячі майданчики, ігрові площадки, пісочниці, гірки різні, дітки граються, лавочки. Це чудова зона відпочинку для всіх мешканців, жильців житлового комплексу, де люди можуть відпочити трошки від буденних справ і насолоджуватись, як кажуть, життям. Отже, друзі, вартість квартири складає дев'ятсот п'ятдесят один долар за метр квадратний. Ця сума загальна виходить сто сімдесят дві тисячі доларів дев'ятсот. Як на мене, це дуже, дуже гарна ціна на сьогоднішній день. дев'ятсот п'ятдесят один долар за метр квадратний. Квартира повністю в житловому стані, з ремонтом, з технікою, з меблями, зі всім, зі всім, як бачите, зі всім власники продають дану квартиру. Дякую за увагу. Телефонуйте, пишіть, дзвоніть. Буду чекати на ваші повідомлення. І до нових зустрічей, до нових, до нових звернень. Дякую за увагу, до побачення.